Українське село, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Дівчинка в українському одязі з портретом Тараса Шевченка. Місто Березне Рівненської області, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Чоловіки із села Осівці, зараз Волинська область, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Луцький автомобільний завод, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Перше вересня у Прип'яті, до аварії на атомній станції. Українки із села Благодатне Амвросіївського району Донеччини. Фото середини двадцятого століття. Подружжя із села Залізниця, зараз Волинська область, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Молодята, Маріуполь. Світлина тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Дівчата на Світязі, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Хата у рідному селі Тараса Шевченка. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Київ. Вигляд вздовж вулиці Хрещатик, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Бондар за роботою. Чернігівщина. Початок минулого століття. Сніданок у селі. Україна. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Церемонія перепоховання останків Маркіяна Шашкевича. Львів. Галицька площа. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Чоловіки на відпочинку. Львівщина, тисяча дев'ятсот сорокові роки.
Андріївська церква, Київ. Фото тисяча вісімсот шістдесятих років. Дівчина з волами, Полтавщина, кінець дев'ятнадцятого століття. Виставка плакатів зі злочинами Сталіна. Одеса, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Митрополит Андрей Шептицький з прихожанами. Галичина, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Подружжя Якуб'яків з міста Коломия Станіславського воєводства, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Луцький завод культурно-побутових виробів. Виготовлення ялинкових прикрас. Початок сімдесятих років. Гончар з Олешні Чернігівської області. Початок минулого століття. Освячення Пасхи на Старому Знесінні. Місто Львів, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Дівчатка з містечка Броди, Тернопільщина, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Українська селянка. Фото рубежа дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Потяг «Торпеда Люкс» на вокзалі у Закопаному в серпні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Іван та Настя Соловій з онуками. Село Побук Стрийського повіту, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Хрещатик у Києві в тисяча дев'ятсот сорок першому році.